Незабаром розпочнеться вступна кампанія, і старшокласники визначатимуться з майбутньою професією. Для того, аби зацікавити абітурієнтів, у Вінницькому національному аграрному університеті пройшов День відкритих дверей.
Така профорієнтаційна робота є традиційною для аграрного. Щороку на такі зустрічі приїздять випускники шкіл області, їхні вчителі та батьки. В свою чергу навчально-наукові інститути презентують досягнення студентів та навчальну програму. Як правило, 25-30% тих, хто відвідав День відкритих дверей, у подальшому вступають на перший курс Національного аграрного університету.
Спеціально для кожної дитини робимо такий захід для того, щоб без толчії, без проблем дитина могла підійти і до декана, і до завідувача кафедрою, і зайти в любу лекційну, і поспілкуватися з нашими студентами, щоб вони відчули оцей дух академічної родини.
Цього дня на зустріч запросили старшокласників 17 районів області. Побаченим вони задоволені. Багато хто навіть визначився з майбутньою спеціальністю.
Вирішили приїхати на День відкритих дверей, щоб узнати більше про цей університет та дізнатися про свою фахову роботу, яку ми вибрали.
Сподобалося, багато факультетів, спортзали, так професія нравиться.
Мені більш сподобалось тут, що є митний факультет, можна навчатися і устроюють на роботу.
Національний аграрний університет – один із наймолодших на теренах області, проте за 30 років існування вже встиг напрацювати авторитет.
Сьогоднішня зустріч вам допоможе відчути, що вам подобається найбільше, де би ви могли прикласти свої сили, розум, талант, здібності для того, щоб в майбутньому бути корисними і для своєї родини, і для себе, і для нашої держави.
Цього року в аграрному очікують підвищений попит на економічні спеціальності, митну справу та технічні факультети. Вступна кампанія розпочнеться з 2 липня.
З кожним роком у